Щорічна кампанія декларування доходів, що не оподаткувалися при виплаті, триває до 1 травня. Тож у громадян, які мають подати декларацію про майновий стан і доходи за 2024 рік, ще є трохи часу.
Шановні вінничани, Центр обслуговування платників Головного управління Державної податкової служби у Вінницькій області запрошує свідомих громадян своєчасно, а саме до 1 травня, задекларувати доходи, отримані в 2024 році, обравши зручний для себе спосіб та час. Наші фахівці нададуть декларантам потрібні консультації щодо декларування та практичну допомогу у заповненні податкової декларації. Чекаємо на вас.
Сплатити розраховані по декларації податки необхідно до 1 серпня 2025 року. А це податок з доходів фізичних осіб та військовий збір.
З 1 січня 2025 року триває деклараційна кампанія, а саме громадяни, які отримали доходи від продажу рухомого нерухомого майна, від здачі майна в оренду, від продажу інвестиційного активу, від спадщини, від отриманих подарунків, від отриманих іноземних доходів зобов'язані подати свої податкові декларації до податкових органів до 1 травня 2025 року.
Знати цю інформацію не лише потрібно, а й обов'язок кожного перед державою та своїм майбутнім.
Шановні вінничани, кожен із нас ще із шкільної ниви отримав знання про необхідність сплати податків для належного функціонування держави. Адже пенсії дідусям та бабусям, утримання садочків, шкіл, розвиток науки, спорту, мистецтва – це неповний перелік тих видатків, які фінансуються за рахунок сплачених нами податків та зборів. Сьогодення внесло перед нами додаткові виклики. Війна, вона принесла нам біль, страждання, руйнування. Але над нашою вільною, незалежною, мирною Україною обов'язково засяє мирне сонце. Ми всі це віримо. Тож маємо об'єднати наші зусилля і допомогти ЗСУ подолати ворога. Без наших податків це зробити буде дуже важко. Тому звертаюся до кожного, хто має обов'язок задекларувати отримані протягом минулого року доходи і зробити це до 1 травня. Наша нація прославилася мужністю та відвагою, а ще має стати прикладом для інших згуртованістю та незламністю. Єднаймося, бо разом ми сила.
У Центрі обслуговування податків Вінницької державної податкової інспекції проводиться постійна інформаційна та роз'яснювальна робота щодо декларування доходів громадян.
Щодо податків можна почути дуже багато різноманітних висловів, але насправді держава не може існувати без бюджету. Адже саме завдяки податкам формуються такі напрямки, як культура, навчання, армія, що сьогодні для України досить важливо. Тому найголовніше, щоб ви усвідомлювали, що ті люди, які створюють бюджет країни, створюють нашу українську перемогу.
Працюючи на підприємстві, ми отримуємо зарплату, тим самим сплачуємо податки. Але є багато напрямків, де ми податки не сплачуємо. Це здаємо майно в оренду, там, наприклад, чи інвестиційні якісь процеси, які відбуваються у вашому житті. Тому я закликаю усіх сьогодні зосередитись на тому, щоб платити податки. Адже саме наша держава буде мати дуже гарний фундамент, якщо ми сформуємо дуже правильний напрямок платіння податків. Тому всіх закликаю, сам плачу і вас запрошую.
Щоденно, окрім надання консультацій щодо видів доходів, що підлягають декларуванню та права на податкову знижку, проводяться тренінги та надається індивідуальна допомога платникам податків, які звернулися до податкової інспекції для подачі звітності в електронному вигляді.
Подати звітність декларант може особисто або скористатись послугами звітування без відвідин податкової інспекції за допомогою електронних сервісів ДПС. Так, подати декларацію про майновий стан та доходи в онлайн-режимі можна через електронний кабінет платника або мобільним застосунком «Моя податкова» за наявності електронного цифрового підпису. Ці сервіси дають можливість автозаповнення деяких рядків декларації та автоматичної перевірки правильності її складання.
Платники податків мають можливість зателефонувати на номер 0800 501 007, щоб здійснити попередній запис до Центру обслуговування платників, обрати необхідну адміністративну послугу та зручний для себе день і час. Також записатися до електронної черги можна через електронний кабінет платника.